Звільнення селища Удачне, постачання ракет великої дальності для України та кримінальна відповідальність за самовільне залишення військової частини. Про все в новинному дайджесті за тиждень. Сили оборони звільнили селище Удачне на Донеччині, повідомили в Генштабі. Бійці полку «Скеля» знищили всі опорні пункти росіян. Протягом 2 тижнів штурмові групи поетапно зачистили будинок за будинком та підняли над селищем український прапор. Учасники коаліції охочих заявили про готовність постачати Україні ракети великої дальності, повідомив уряд Великої Британії. Прем'єр Стармер наголосив, що Путіну не можна довіряти, згадавши останні атаки на Київ. Він підкреслив, що коаліція має непорушну обіцянку Україні, підтриману президентом США Трампом. Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроєкт про відповідальність за самовільне залишення частини та дезертирство. Документ скасовує пом'якшувальну норму, яка дозволяла уникнути покарання у разі добровільного повернення. Після 30 серпня всі випадки розглядаються як злочин. За СЗЧ передбачено 5-10 років ув'язнення, за дезертирство – 5-12. 60 днів під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід суд Львова обрав підозрюваному у вбивстві нардепа Андрія Парубія. Напередодні чоловік визнав свою вину. Він хоче, аби його обміняли на українських військовополонених. Чоловік заперечив інформацію про те, що російські спецслужби шантажували його через тіло загиблого сина. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. В Пекіні пройшов наймасштабніший в історії Китаю військовий парад з нагоди 80-ї річниці капітуляції Японії у Другій світовій війні. Серед гостей Сі Цзіньпін, Путін та Кім Чен Ин. В той же час Трамп написав: «Передайте мої найщиріші вітання Путіну та Кім Чен Іну, які плетуть змови проти США».